Друзі, всім привіт! <clears throat> Не можу з вами не поділитися у цьому відео рецептом, який, я не знаю, ну просто дуже смачнючий вийшов. Я вже просто насипала, тут трошки вже сковородка не така красива, <laughs> трошки замазана. Я вже насипала, вже лопаю за обидві щоки. Дуже смачно. Блюдо вийшло, можна сказати, із остатків, усього потроху. Трохи спагеттів з гуманітарки залишилось там менше, ніж півпачки. Я їх розломила надвоє. Трохи креветок, там, не знаю, грам, грамів, може, сто, такі крупненькі. Теж десь купляла, може, неділі півтори назад. Вони лежали в морозилці, так сказати, ждали свого часу. Ем, кинула креветки в ту в очищену воду, зварила. Креветки виняла, почистила. Воду процідила, но не вилила, тобто воду оставила. В ту воду я розламала навпіл спагетті з гуманітарки і кинула туди. Зварила в цій воді спагетті, креветки кинула на сковородку, на, е, на щедрий дар, теж з гуманітарки. Трошечки налила олійки, кинула креветки, піджарила, туди порізала декілька дольок часнику свіженького. Далі, це теж все трошки на маленькому огні піджарила. Далі ось таке італійські трави трошки туди додала. Що ще? Зараз скажу. Трошки базиліку, я не знаю, може в тому в італійських травах є базилік. Ну, в общем, я як завжди, як кажуть, додаю все, що є. Далі що ще? Нашкребла ложку сметани. От прям реально там оставалося. Я змогла е, з коробочки нашкребти столову ложку сметани і прибли, приблизно столову ложку соєвого соусу. Також туди долила, в общем, це все, як кажуть, треба. А, і один плавлений сирок. Один плавлений. Це все додала сюди, виложила спагетті, додала постепенно ту е, водичку з креветок, креветочну воду. Воно все це, як кажуть, перемішалося, сир розстав, а, ще зелень. Свіжу, свіжу зелень купляла також, не знаю, може півмісяця назад, вона у мене в морозилці лежала, теж її там трошки осталось. Блін, це треба було все знімати, коли я готувала непосредственно. Ну, як кажуть, не, не, не можу я однією рукою знімати, а другою рукою готовить. Тобто це треба, щоб, щоб, не знаю, щоб мама стояла, знімала чи як. От. Ну, в общем, зараз записую, поки я не забула рецепт. Смакота неймовірна. Сир розтав, це все собою перемазав. У спагеті вкус креветки, тому що вони впитали, вони варилися в цій креветочній воді, вони впитали і вкус, і аромат креветок. Блін, друзі, це дуже смачно. Реально, ну, реально, нереально смачно. Дуже смачно, рекомендую.